Дівчатка, пропоную зв'язати зі мною ось такий візерунок. Чи шишечки, чи вишеньки, чи черешеньки. Дуже гарний, дуже цікаво в'яжеться, і я думаю зв'язати з нього кардиган собі. Поїхали. Ска набираємо двадцять дві вічки і в'яжемо наступним чином. Кромкову знімаємо, дві виворотні, лицьова, дві виворотні, лицьова, дві виворотні, лицьова, дві виворотні. Все, закінчуємо перший ряд. Другий ряд в'яжемо по малюнку, дві лицьові виворотна, і продовжуємо самостійно. Так, далі починаємо формувати узор. Дві виворотні, з однієї лицьової вив'язуємо п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дві виворотні, лицьову пров'язуємо одну, знов дві виворотні, тобто ми їх чередуємо, з лицьової п'ять, дві виворотні, знов лицьову пропускаємо, ось до через одну вона у нас. Так, дві виворотні, з лицьової п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. <clears throat> Дві виворотні і лицьова пров'язуємо, дві виворотні, кромкова. Так, далі.
Тепер тут на цьому виворотному ряді, ряду треба бути дуже уважними. Дві лицьові, виворотна, і пров'язуємо дев'ять лицьових. один, два, разом з тими, що ми накинули, створили. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Виворотна. І знов пров'язуємо дев'ять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Лицьова, ой, виворотна, дві лицьові, ой, дві лицьові, дві лицьові з цих дев'яти лицьових, три, чотири лицьові, п'ять лицьових, шість лицьових, сім лицьових, вісім лицьових, дев'ять. Все, завершуємо кромковою, перевертаємо в'язання. Так, далі п'ятий, шостий ряд в'яжемо по малюнку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Лицьова. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Продовжуємо самостійно. Зустрічаємося вже в сьомому ряду. Завершуємо шостий ряд.
Приступаємо до сьомого. Так, тут ми будемо формувати вже ці шишки, чи вишеньки, чи як, як їх правильно назвати. Так, кромкову, кромкова у нас на спиці, дві виворотні, і далі нам треба вив'язати з п'яти набраних вічок одну. Я, коли багато треба вічок мені, з багатьох вічок зробити одну, я вив'язую це наступним чином. Ловіть лайф, лайфхак. Я знімаю всі вічки, які, окрім однієї останньої, з яких мені треба буде вив'язати одну. В даному випадку в мене ось до чотири. Раз, два, три, чотири. П'ята на спиці. Я роблю ось так, я вив'язую останню і ці чотири скидаю на цю вічку, яку я вив'язала з останньої. Два, три, чотири. І знов вив'язую лицьову. Можна так. Там бабушкиними, дідушкиними, я не розумію, можна так. Все. І у мене виходить така, такий грибок. <laughs> Далі дві виворотні, пров'язуємо лицьову, знов дві виворотні, і знову нам треба з п'яти, п'ять вічок, з п'яти вічок вив'язати одну. Ми знімаємо дві, три, чотири, останню вив'язуємо і ці чотири перекидуємо на вічку з останньої, петлю з останньої, як там, як там ви говорите? Мене, моя мама говорила вічки, коли вчила мене в'язати. Так, і вив'язуємо, контрольний, контрольний робимо. Все. Далі дві виворотні, лицьова, дві виворотні, Так, знов з п'яти нам треба вив'язати одну. Ми знімаємо. Ну, ви робіть, як, як знаєте, я вам просто показую, як легше. Два, три, чотири, п'ять. Так, дві виворотні, лицьова, дві виворотні, лицьова. Так, дванадцятий ряд в'яжемо, можна було б сказати, по малюнку. Дві лицьові, виворотно, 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 дві лицьові, кромкова. Все. І ми бачимо, що у нас вже з'явились такі шишечки. Так? Чи як вишенька, черешенька, як називають цей візерунок, я не знаю. Далі продовжуємо. Тут ми їх будемо чередувати. В'яжемо дві виворотні, лицьова, дві виворотні, і з тих, яку ми просто вив'язували через одну, ми формуємо п'ять вічок. три, чотири, п'ять. Дві виворотні, лицьова, дві виворотні, з однієї п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, виворотні, лицьова, дві виворотні і з однієї лицьової п'ять. три, чотири, п'ять. Дві виворотні, кромкова. Все, перевертаємо в'язання і далі в'яжемо дев'ять лицьових.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, лицьова, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, два, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять лицьових. Виворотна і дві лицьові. Так, тринадцятий, чотирнадцятий ряд ми в'яжемо по малюнку. Продовжуємо самостійно. Зустрічаємося в п'ятнадцятому ряду. тринадцятий, чотирнадцятий ряд. Далі в'яжемо так, дві виворотні, лицьова, дві виворотні, і з п'яти одна. Раз, два, три, чотири. Дві виворотні, лицьова, дві виворотні, з п'яти одна. Дві виворотні, лицьова, дві виворотні, з п'яти одна.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Все накинули, пров'язали вічко, дві виворотні. І шістнадцятий, вісімнадцятий ряд в'яжемо по малюнку і далі повторюємо рапорт. І ось що у нас вийшло.